Нам потрібно вугілля, і тому потрібні різнороби, які б цим всім зайнялися. Всім привіт, з вами Limbria, і я вже казала, що у мене є біда з вуглярками, а точніше з людьми. Їх дуже не вистачає, щоб вони йшли різноробами і таскали мені дрова до вуглярок. Тому нам треба побудувати нові кам'яниці. Я думаю, спершу нам треба зайнятися десь тут, хоча тут дрова часто таскаються в інші місця. Тож, мабуть, ми почнемо з розбудови оцієї частинки, щоб люди поблизу йшли та носили дрова ось тут. Здається, тут зазвичай дуже-дуже багато. Ну ладно, зараз не дуже багато. Окей. Але ми наймемо ще людинку одну, і нехай вони нам будуть це все таскати. І ми закупимо все можливе вугілля в Балаклії. На жаль, його замало. 4000 потрібно для однієї партії. Точніше, навіть не так. Це тільки почати формувати цеглу, нам потрібно 4000 вугілля, а там ще й треба випалити. Тож це й 8000 на одну партію тільки. Тому нам потрібно побудувати нові кам'яниці. Але треба почекати, поки у мене виготовиться партія, достатня кількість цегли. Знаєте, виходить якесь замкнене коло. Для вугілля мені потрібні різнороби, для різноробів потрібна цегла для кам'яниць, де вони будуть жити, а для цегли потрібно вугілля. І знову по кругу. Я не буду вас сильно мучити, тож для вас минає декілька секунд і кам'яничка буде вже готова. А я буду чекати. Так, дивіться, ситуація з вуглярками ось тут, в принципі, покраще стала. Дивіться, слухайте, вони всі, треба оце перевести кудись, щоб вони заповнили поки що лютий. Я сподіваюся, що мене зараз швидесенько нароблять цегли. До речі, слухайте, я десь в кінці осені, здається, було у мене менше тисячі. Можливо, щось перевозили і тому воно тут не відображалося, але зараз майже 5000, то це, я думаю, непогано. У мене нарешті побудувалася тут кам'янка, тут ще небагато людей заселилися, і, в принципі, вони нещодавно тут оселилися тільки-напросто. Давайте глянемо, в січні завершилося. Тим не менш, за січень вони дотаскали деякі дрова. Ось тут, я не знаю, в якій саме було, але ладно. І я думаю, ще зіграла роль в тому, що вони швидесенько заповнили. Поява ось цієї кам'янки та поблизу ось цих нових стало більше людей, то у нас робочих місць не прям що сильно багато, особливо ферма, коли вже все зібрала, там різноробами не можна влаштуватися, плюс на сушарки теж вони не можуть піти, а от вуглярочка — це те, що треба. Тут трошечки все повільніше йде, але принаймні вони таскають з обох. На мене тепер є дві лісопильні, ось тут одна. Я думаю, згодом я її приберу звідси. І вуглярки так само, вони у мене переїдуть поближче, мабуть, до дерев. Або я зроблю декілька заліснень. Але єдине, знаєте, Дуже важко спрогнозувати, як швидко вони висадять ці дерева на певній ділянці. Тобто так, можна зробити такі малесенькі діляночки, але знову-таки я не можу прорахувати той факт. Тобто, коли, наприклад, оці дальні, вони нарубали всі дерева, у них все фулово, тут все, немає чим більше зайнятися, вони мені висаджували дерева просто ідеально. Я поставила, така думаю, ага, оце підходить, можна нові дерева висадити, там або у мене підросли вже трошечки тут інші дерева, можна третю зробити. Було все простіше. Зараз там не так все легко. І ось у мене друга лісопильня, я думаю, згодом тут ще з'являться дві людини. У мене буде як мінімум ще одна кам'яниця. Я думаю, ми будемо розростатися кам'яницями тут далі. І плюс у мене олійниця стоїть нарешті, тому що соняху дуже багато, вони не встигають це все оброблювати, а попит на олію доволі великий. Я не закриваю його абсолютно в панютине, тож нехай це все виготовляють і все буде. І також поряд склад для соняху, тому що соняху у мене дуже багато. Так, ну що ж, нарешті у нас гута збудована. У нас почалося власне виробництво скляних різних виробів. Ми нарешті не будемо закупляти скло в Панютине. У нас тепер для кам'яниць є власного виробництва вікна, тож це дуже добре. Вони потрошечку виготовляють у мене. Скляний посуд в цьому році вони виготовили вже 400, і в минулому було 650. І все це було розкуплено. До речі, вони тільки що виготовили і вже кудись несуть. Насправді, у мене майже в усіх райончиках продається цей скляний посуд, і його розкупають доволі швидко, але з іншого боку це добре, нехай вони так потрошечку скупляються. І у мене поки що дві людини, я не знаю, чи мені треба більше людей. Їх, мені здається, вистачає. Тобто вони потрошку виготовляють, вони відправляються на ринок, його скупляють, прибувають якісь нові сім'ї, вони також можуть потім це купити. І так потрошечку у всіх сімей буде скляний посуд. Я думаю, проблем з цим не буде, тому що на іншій мапі я якось розігналася, влаштувала 6 людей, вони у мене виготовляли, виготовляли багато скляних виробів. І вийшло так, що в мене 2000 скляного посуду і немає кому продавати. Просто чекати, коли нові сім'ї заїдуть, їм продавати. Тому я навіть там припинила виробляти. А так у мене постійне місце роботи, постійно є попит, вони потрошечку продають. Якби з'явилася можливість продавати скляний посуд або вікна в якесь інше місто, було б взагалі супер, я б найняла би більше людей. Я сподіваюся, що це З'явиться, тому що я не бачила, щоб можна було продати скляний посуд кудись або глиняний. Я би виготовляла тільки на цьому і відправляла би туди. До речі, у нас ще немає виробництва для глиняного посуду. Я думаю, в майбутньому ми цим також займемося. Треба подумати, де саме це розташувати, але я думаю, буде якийсь, можливо, новий райончик, можливо, навіть через міст ми почнемо нарешті розвиватися на той берег. Ну, берег то так собі, це все у нас одна територія, у нас просто озеро тут, і ми навколо нього розташовані. Можна буде подумати про те, щоб виготовляти глиняний посуд на іншому березі, і будуть робочі місця. Але знову-таки, робочі місця це, ну, два, не знаю, три, так, щоб людина нам швидше таскала просто матеріали для виробництва. Але то таке. І раз ми вже ось тут знаходимось, то давайте я розкажу, що я тут змінила. У мене ж тут було багато місця, нічим не зайнято, але знову ж таки, у мене тут вуглярочки. Тобто в цей бік я б уже не рухалась, хоча вуглярочки у мене ці погано заповнюються, але ось оці біля нашої першої лісопильні і біля другої лісопильні, вони прям чудово. Слухайте, у мене 50 тисяч вугілля. Я навіть потрошечку почала продавати, здається, в Деркачі. Можна буде знову продати, чому і ні? У нас 50 тисяч, слухайте. Можна продавати. Тепер у мене цегельні, нарешті, вони працюють постійно, постійно працюють. У мене 20 тисяч цегли, ви собі уявляєте? Я про це мріяла просто, щоб скоріше мені кам'яниці ті розбудувати. А зараз, по факту, я можу побудувати майже, або якщо пощастить, дві кам'яниці. Ще вони довипалюють інші партії цегли, і точно на дві кам'яниці мені спокійно вистачає. Можна подумати про те, щоб розвиватися далі кудись в якусь сторону. Або ось той клаптик, до речі, дорозвивати. Я тут трошечки почала теж. Поставила ферму, але на ній ніхто не працює. І три поля. Кам'яниця теж стоїть. І, до речі, якраз можна буде побудувати отут дві кам'яниці. Давайте поставимо. У нас тут три ятки є. Скляний посуд. У нас ніде не продається скляний посуд і навіть немає одягу. Тож давайте ми з крамницею щось побудуємо. Можливо, ось так от. Можна в ряд зробити буде потім, можливо. Ми ось так зробимо в цю сторону, щоб вони дивилися нам до полів і могли швидесенько виходити і працювати там різноробами. І у нас буде більше людей, які швидесенько будуть на цю риболовню влаштовуватися, щоб у них була така собі конкуренція, хто перший, той і влаштувався заробляти гроші. І так як у мене тут вуглярочки прям чудово собі виготовляють моє вугілля, я побудувала все ж таки ще одну ковальню. Але я вирішила сфокусуватися тільки на металевих частинах і підковах. Якщо з підковами, в принципі, проблем немає, і я спокійно їх можу експортувати в інші міста, то металеві частини я ще досі можу імпортувати, щоб в мене швидше лагодили мої вози та тачки. Але непогано було, тому що Я не знаю, у мене є хтось взагалі? От дивіться. Цвяхи. Цвяхи в Балаклії, я знаю, можна купити. Цвяхи, здається, коштують всього лише 5 копійок. 5. Я можу спокійно собі в Балаклії замовляти. У них 3000 цвяхів, я не знаю, мені вистачить. Я там 1000 можу докупити, вони потім виготовлять. А металеві частини коштують 50 копійок. Це вже цікавіше, набагато цікавіше. Підкови я не пам'ятаю, скільки коштують. Здається, вони в Мерефі. Збрую теж можна виготовляти, але для зброї нам потрібні металеві частини. Тому я думаю, що краще я зосереджуся на металевих частинах та підковах поки що. А цвяхи то таке можна закупити. І повернемося до цього райончику. Я тут так само, що ці ферми поставила. Я думала, чи будувати мені ще четверте поле, але знову ж таки, у мене сюди люди чомусь так поганенько найнялися, вони пішли всі на ферми інші. Ну ладно, нічого. Тому третє поле вони взагалі не засіяли, друге вони ледве-ледве засіяли, але дивіться, вони закінчили в кінці травня. Ну це буде поганий врожай, у мене 100%, тому мені потрібно задуматись про те, щоб побудувати тут кам'яницю. От, до речі, кам'яниця оця, вона в черзі стоїть, тож її побудують на наступний рік, у мене будуть люди. І я сподіваюся, що в мене буде більше людей, які влаштуються різноробами. Взагалі я очікувала, що з цегельного райончику люди підуть на ферму, але щось пішло не зовсім по плану. Тому четверте поле відміняється, можливо, згодом у мене тут мої лісоруби зрубають ці дерева, і ми поставимо там поля, щоб вони почались по праву сторону від ферми вже. А поки що я поставила сюди сад, бо яблука у мене попит, знаєте, в Деркачах не закривається повністю. Панютини на ізі, а ось в Деркачах там можна ще продавати, тому чому б не продавати? Те, що залишиться, я можу своїм містянам продати, тобто проблеми не буде. І поставила тут малесенький хмільник такий, тому що хмілю мені не вистачає, пиво виготовляється повільно. Ячмінь у мене ще є, а от з хмільом проблеми, тому я ще поставила ось в цьому медовому районі один великий такий хмільник і ось такий малесенький, поки тут у нас дерева. Я потім, якщо дерева вирубають, я зроблю більший набагато хмільничок. І ви можете помітити, що тут трошечки у нас поменшало сушарок, я їх поприбирала. Але, тим не менш, у мене, в принципі, 65 тисяч сіна. Слухайте, я не знаю, там мені можна ще більше корівників будувати, що я і хочу насправді робити. Ось тут у нас один корівничок є. До речі, дивіться, у нас 16. А скільки загалом у нас тварин? Мені просто цікаво. 118. 118 коровок та бугаїв. 93 корови. Ну, непогано, непогано. Я думаю, ми можемо потрошечку потім ще додати. Я, правда, не знаю, куди поставити цей корівник. Мені подобається, коли вони біля водички, щоб принаймні з водою у них не було проблем. Але, можливо, я поставила би, прибрала би тут сушарки десь і поставила би ще один. Відносно недалеко від води. Наприклад, ось тут можна було б отак поставити. Перше, тут у нас багато ще є сіна поряд і водичка. І все було б чудово. Можна було б покрівельню кудись прибрати. Хоча нехай стоїть, вона тут нормально стоїть, нічого не буде.
Я трошечки вирішила прикрасити в'їзд до нашого міста. Так, у нас поки що такого прям в'їзду немає, тому що там ще є куди нам розвиватися та розростатися, але я вирішила поставити цегляну цю арку, парканчик. Так, у нас тут дерев'яний міст. Кам'яний я будувати не буду, тому що я стільки часу витратила на побудову цього, і мені так шкода буде його знищувати. Але мені здається, навіть з дерев'яним мостом воно виглядає доволі симпатично, слухайте. Ну чому б і ні? Ну подумай, що у нас тут цегла, а там дерево. Добре. Поряд у нас стоїть кам'яниця. Тут ще ніхто не живе, це просто я побудувала, тому що у мене накопичилася певна кількість цегли, і щоб у мене виробництво не зупинялося, я вирішила швидесенько побудувати, витратити частину цегли. Можна було побудувати, звісно, склад, але наскільки сильно мені потрібно, щоб у мене накопичувалося 30 тисяч цегли, тільки в складах я не знаю. Тож тут потрошечку буде розростатися територія, але вже згодом, після того, як ми ось той клаптик дорозбудовуємо. В планах у мене, щоб на цій території були поля. У мене будуть кам'яниці і ферми з полями, щоб у мене, по-перше, стала достатня кількість пшениці. Я думаю сфокусуватися дійсно на вирощуванні пшениці, тому що борошно чудово виготовляється. Я вже почала будувати також третій млин в іншому районі, якраз у нас біля ферми, де буде вирощуватися пшениця. Я думаю, можливо, ось тут так само ми почнемо біля будиночків ставити млини або один, я не знаю, дивитися будемо по ситуації, і продавати борошно, бо борошно можна продати в багато яких міст, наскільки я пам'ятаю. Дивіться, 16 тисяч. У мене стільки борошна немає, серйозно. А я нікуди не продаю. Продаю, бачите? Я не пам'ятаю, який попит в Мерефі, але я точно його не закриваю, там в рази більше тисячі. І в планах у мене ще курники, я хочу продавати їм яйця. Тож тут є чим зайнятися, у людей буде робота, не тільки на фермі вони будуть працювати, щоб вони там не збожеволіли від того, що у них немає роботи. Робота буде, чи щось ми їм придумаємо. Можливо, згодом придумаємо ще третю ковальню, щоб вони ще більше мені і швидше виготовляли все ж таки металеві частини. Їх можна, по-перше, продати, по-друге, вони постійно мені потрібні. Завжди у мене декілька теслярин, римарня є, тобто і плюс продавати.
Тож ось така вийшла невеличка розбудова. Нарешті я щаслива, вугілля мені вистачає. І в ковальні у мене тепер є постійне виробництво, і в цегельні. Тож, я думаю, ми непогано тут розвилися. А в майбутньому будемо доставляти якісь оці пусті місця, бо я не знаю, що сюди побудувати. Можливо, ось тут буде кам'яниця десь, або ось тут біля складів. Подивимось, якщо у вас є якісь ідеї, що можна тут було б побудувати, чим би заповнити ці пустоти, або просто зробити зону відпочинку для моїх місцевих, чисто такий декоративний елемент більше, то обов'язково пишіть в коментарях. А ми скоро побачимося в новому відео. Я всім бажаю успіхів, всім па-па!